Благословення Небожителів. Глава 54. У людожерському лігві король демонів віч-на-віч з небожителями. Сє Лянь повернув голову та подивився на цю пригнічену статую, що стояла на колінах, після чого мовив. Ці Жун мав рацію в одному. Я справді невдаха. Не вір словам такого нікчемного непотребу, як він, м'яко сказав Хуа Чен. Окрім того, що він не може вмерти та має навичку давати драла, у нього більше нічого немає. Він навіть через 800 років так і не досяг рангу неперевершеного. Навіть побивши його, ти лише забрудниш руки. Губи Сє Ляня смикнулися вгору в посмішці, думаючи, чи не такий же і він сам. Навіть через 800 років сам дійшов туди, де він не має зовсім нічого. Спочатку, коли він бачив Лан Цяньцю як бога війни Сходу, що мав статус високого небесного чиновника, який при цьому зберіг свій старий характер, все такий же прямолінійний, все такий же сонний на нудних зборах, він відчув себе досить втішеним. Проте хто знає, як він зміниться відтепер. Він пішов у погоню за зеленим демоном, а коли він розправиться з ним, як він покінчить із Сє Лянем? Принц підвівся та повільно підійшов до статуї. Він став перед нею головою донизу. Це обличчя було дійсно точно таким же, як і його власне, тільки на ньому був вирізблений жалюгідний вираз обличчя. Постать була вся у сльозах. Подивившись на нього якусь мить, Сє Лянь зітхнув і поклав руку на голову статуї, завдавши їй потужного удару. Коли він прибрав її, по щоках статуї поповзли дві довгі тріщини, а незабаром заплакане обличчя розкололося на маленькі частини. Постать розвалилася та розсипалася на дрібні камінці, впавши на землю, вже ніколи не підлягаючи відновленню. Коли Сє Лянь знову обернувся, він мав свій звичайний, лагідний, спокійний вираз обличчя. Принц потер лоб і сказав: «У цьому лігві, напевно, все ще ховається багато людей. Мені потрібно знайти їх і відпустити на волю». Хуа Чен теж підвівся. «Ходімо». Під час галасу, що зчинився раніше, всі маленькі примарні ліхтарі у лігві Ці Жуна втекли, а ті, що не втекли, ховалися в тіні, боячись вийти назовні. Вони обшукали все навколо, схопивши по дорозі пару нещасних маленьких демонів і змусивши їх вести за собою, знайшли багато печер, які використовувалися для зберігання свіжої їжі. За приблизними підрахунками, кількість людей, яких Ці Жун захопив для трапези, була не менше 300, і всі вони були або місцевими мешканцями, або простими мандрівниками.
Вони відчинили тюремні камери, відпустивши всіх ув'язнених. Тому Сє Лянь зміг переключитися і заспокоїтися. Тепер, коли вони були на волі, у нього також з'явився час поспілкуватися з Хуаченом. Тож він замислився над його словами та все ж таки мовив. До речі, Сань Лане, я хотів тебе про дещо запитати. Що саме? Відповів Хуа Чен. Як ти дізнався, що Ці Жун був керівником змови проти позолоченого бенкету? Спочатку він не знав, навіщо Хуа Чен привів його і Лан Цяньцю до лігва зеленого демона. Але тепер зрозумів. Його мета полягала в тому, щоб Лан Цяньцю почув на власні вуха зізнання Ці Жуна у всій схемі позолоченого бенкету. Ці Жун не знав, що я був Фен Сінем, сказав Сє Лянь. Якби він знав, то переслідував би мене звідусіль з самого початку. У той час, хоча я розумів, що старі королі Сяньле замишляють щось підступне, я не розумів лише, що за всім цим стоїть саме Ці Жун. Так як же ти дізнався? І як давно ти це знаєш? Не дуже давно. Махнув рукою Хуа Чен, ідучи поруч із ним. Я кілька разів стикався з Ці Жуном і дізнався, що він за людина. Зелений демон був родом з Сяньле, коли був при своєму людському житті, і ставився до Юнаня з глибокою ненавистю. Він добре володів мистецтвом провокацій, розпалюванням конфліктів, і багато з головних змов проти вельмож Юнаня очолював саме він. Проте вся справа в тому, що у переховуваннях йому не було рівних. Сє Лянь похитав головою. Отже, у нього вже була дурна історія. Добре, що він вміє непогано ховатися. Інакше, якби небеса дізналися, що він доклав руку до всіх цих смертельних суперечок, вони б не проявили до нього милосердя. Пролиття крові на позолоченому бенкеті було дуже в його стилі, мовив Хуа Чен. Тому я завжди вважав, що керівником був саме він, а радник Фен Сінь був його лакеєм. Але оскільки у небесній столиці Лан Цяньцю ідентифікував тебе як радника Юнаня, то не було жодного шансу на те, що Фен Сінь і Ці Жун будуть в одному човні. З'ясувалося, що хоча Хуа Чен не був присутній у небесній столиці, він все одно був дуже добре проінформований про те, що відбувалося у палаці Шень-У. І не тільки це, він також був дуже добре обізнаний про особисті стосунки Сє Ляня з Ці Жуном. Хуа Чен продовжував. Тим не менш, я все ще схилявся до Ці Жуна як до керівника, або принаймні того, хто все це почав. Життя простих громадян Сяньле після того, як батько Лан Цяньцю зійшов на трон, значно покращилося, і вони більше не думали про помсту так, як раніше. Єдиним, хто не міг відпустити минуле, був королівський дім Сяньле. На той час єдиним нащадком, що залишився, був лише принц Аньле. І якщо Ці Жун хотів підбурити когось до чогось, то це мав бути саме він. Дуже зручно, що ця людина випадково померла від невідомої хвороби одразу після позолоченого бенкету. Хіба не підозріло?
Сє Лянь кивнув, і Хуа Чен підсумував. Отже, його швидше за все вбили, і причина його смерті була пов'язана з позолоченим бенкетом. Моїм першим висновком було те, що це справа рук знаті Юнаня, але зрештою з громадянами Сяньле нічого не сталося, тож це не могли бути вони. Я подумав про це і прийшов до мого теперішнього висновку. Принц посміхнувся та був досить враженим. Маючи так мало підказок, ти зміг зробити висновки так точно? Це не важко, відказав Хуа Чен. Потрібно лише добре знати головних фігурантів. Це безперечно, але у твоїй дедукції була важлива умова, якої я не розумію. І що ж це? Чому ти так твердо віриш, що той, хто зробив перший хід, це саме Ці Жун? Не те, щоб я вірив, що це зробив він. Я просто вірив, що цього не робив ти. Почувши це, Сє Лянь перестав усміхатися. Він на мить замовк, а лише потім запитав. Чому? Якби ти зізнався, що пролив кров на позолоченому бенкеті з будь-якої іншої причини, я б повірив, що це був ти, відповів Хуа Чен. Король Юнаня був щирим у своєму правлінні, його любив народ, і все ж Лан Цяньцю сказав, що причина, яку ти йому назвав, звучала як «Я не міг бачити вас на троні». Це була зразкова заява про повалення корони, але якщо ці слова виходили від тебе, то це була б лише погана спроба заплямувати твоє власне ім'я. Почувши це, Сє Лянь беззвучно розсміявся. Заплямувати власне ім'я? А ти не подумав, що я міг не плекати таких думок глибоко в душі? Можливо, я дійсно маю якісь образи? Думки є думками, але ти б не став діяти відповідно до них, відказав Хуа Чен. Ти... Сє Лянь заплющив очі і похитав головою, ніби не вирішуючи, чи варто це коментувати. Хуа Чен же закликав. Що? Скажи мені, думаю, це має значення. Принц обдумував свої слова, але нарешті сказав. Я просто думаю, що людям краще не покладати надто великі надії на інших. О, хмикнув Хуа Чен. І що ти маєш на увазі під цим? Не вважати когось надто досконалим, відповів Сє Лянь. Якщо це просто спостерігання за тінню здалеку без ніякої взаємодії, то все одно. Але коли ви познайомитеся і зблизитеся, одного дня ви виявите, що ця людина не така, як ви собі уявляли, можливо, навіть повна протилежність. Коли це станеться, ви будете дуже розчаровані. Хуа Чен не погодився. Ніколи не знаєш. Мені байдуже, чи розчарується хтось інший. Але для когось навіть існування певної людини в цьому світі – це вже надія.
Хоча він не уточнив, хто ці дехто і хто ця певна людина, його тон був простим і невимушеним, наче це був мимохідь сказаний коментар. Серце Сє Ляня піднялося, та він відчув якесь полегшення. Він зупинився на кроці та не міг сказати ні слова. Через кілька хвилин після цього він раптом затнувся. Сань Лане, хто ти насправді? Хуа Чен теж зупинився та повернув голову, щоб подивитися на нього. Принц дивився йому прямо в очі та задумливо запитав. Ти знав, хто такий Ці Жун, і знав, що він за людина. Ти знав, хто я, і знав, як намалювати малюнок наслідного принца Сяньле. Здається, ти знаєш про мене все. Ти знаєш дуже багато, можливо, навіть більше. Хуа Чен підняв очі. Хіба я не завжди знаю дуже багато? Сє Лянь похитав головою. Це не одне й те саме. Його ліва рука тримала правий лікоть, а права підпирала підборіддя. Він здивовано подивився на Хуачена. У мене завжди було відчуття, що ти хтось з мого минулого і, мабуть, знав мене з самого початку. Можливо, це було під час мого першого вознесіння? Ні, можливо, навіть раніше. Але я дійсно не пам'ятаю, коли я зустрічав когось як ти. Хтось на кшталт Хуачена запам'ятався б одразу після першої зустрічі. Сє Лянь своєю чергою голову наче собі ніколи не розбивав і пам'яті не втрачав, тож якщо вони зустрічалися, то не було жодних причин не пам'ятати. Сє Лянь витріщився на нього, виглядаючи дещо спантеличеним. Хто ти такий? Ми з тобою раніше зустрічалися? Хуа Чен не відповів, але його губи ледь-ледь ворухнулися. Сє Лянь одразу ж прийшов до тями та зрозумів, що його запитання були вкрай недоречними. Справжнє ім'я демона зазвичай було таємницею. Якщо це не хтось незбагненно ненормальний, як Ці Жун, не було жодних причин розповідати його комусь. Сє Лянь поспішно сказав. Вибач, не звертай на мене уваги. Я просто запитав. Ти не зобов'язаний мені відповідати. Хто б ти не був, це не має значення. У цю мить очі Хуачена примружилися. Принц зрозумів, що він, мабуть, щось помітив, і тому відвернув голову назад. Позаду них, неподалік від печери, почулися галасливі розмови, і лунав чіткий, гучний жіночий голос. Я ж казав тобі, що в жіночій формі мої сили сильніші, навіть удача краща. Але ви все одно не дозволяли мені. Тепер, бачите, цього разу все пройшло як треба. Це був голос Шицінсюаня. Сє Лянь вигукнув. Володарю вітрів!
Як він і здогадувався, з печери вибігла культиваторка в білому одязі, і її очі одразу ж засвітилися, коли вона побачила Сє Ляня. «Я знайшов його! Його високість тут!» Однак потім вона побачила Хуачена, що стояв за спиною принца, і її обличчя одразу ж спохмурніло. Вона відскочила назад і змахнула перед собою віялом володаря вітрів. Перш ніж Сє Лянь встиг щось сказати, з печери пролунав інший, чоловічий голос. «Ти знайшов його? Як там?» Голос наближався, і незабаром з'явилася тінь власника голосу. І це був Фен Сінь. У лівій руці він тримав довгий чорний лук, і в ту ж мить, коли він побачив Хуачена, він натягнув срібну тятиву, насторожившись. Хуачен лиш хихикнув і не зробив жодних коментарів. Сє Лянь поспішно сказав: «Прибери свою зброю, ми можемо вирішити все словами». Четверо зіткнулися на вузькій стежці до лігва зеленого демона. Вони стояли двоє напроти двох. Фен Сінь повністю натягнув тятиву лука, та струна духовного світла сформувалася у формі стріли в його правій руці, і дивилась вона прямісінько на Хуачена. Небожитель заговорив першим, і його голос був сповнений застереження. «Ваша високість, підійдіть сюди». Лук Фен Сіня був подарунком від Цзюнь У, що мав назву Феншень, і артефакт цей є досить сильною зброєю, якій не так і просто протистояти. Сє Лянь злякався, що той вистрелить по-справжньому, тому поспішив стати перед Хуаченом. Але несподівано той схопив його та потягнув назад. Феншень, бог вітру. Ши Цінсюань негайно підняв руку. «Хуачен! Збирач квітів під кривавим дощем. Не роби нічого необачного. Спалення твоєї райської садиби було лише нещасним випадком. Якщо ти незадоволений, ми можемо все обговорити. Небеса можуть тобі заплатити. Його величність не такий вже й бідний, тому відпусти його високість і обійдімося без зайвих дій. Дуже дякую, що слухаєте. Напевно, вже раз 15-й пробую це записати, бо мої коти тут гасають по всій хаті. Тому так, традиційно обнімаю вас і передаю вітання від моїх котусиків.